Спеціальність, яка заявлена в нас давно, вона йде фізіотерапія. От. Але фізіотерапія – це одна з половин, тобто взагалі реабілітація в всьому світі складається з двох частин – це фізична медицина і реабілітація. Фізична медицина в нас є, а реабілітація як система в Україні нема. От. Але все одно ми проводимо ці цикли, ми навчаємо лікарів, і це і по реабілітації неврологічних, терапевтичних, ортопедичних, педіатричних хворих. Проводимо майстер-класи по остеопатії, наприклад, по медикаментозним блокадам і іншим. Відносно спеціальності реабілітація. Дійсно, треба створити медичну реабілітацію, реабілітацію як систему, куди входили в цю команду реабілітаційну багато спеціалістів. Сюди входить і реабілітолог, і фізіотерапевт, або, як у нас є лікар ЛФК, який в якійсь мірі є цим фізіотерапевтом. Потім трудотерапевт, психолог, соціальний працівник, юристи і так далі. Тобто створюється така велика бригада, яка враховує всі аспекти реабілітаційного лікування. І це все називається системою реабілітаційної допомоги, якої у нас немає. І ця система реабілітаційної допомоги повинна забезпечувати, тобто поєднання медичної, соціальної, професійної реабілітації в одному закладі. От. Вона повинна для досягання найвищого рівня функціонального можливості хворої людини, яка потребує реабілітації. І це ми бачимо на прикладі, наприклад, країн Європи, де летальність від інсультів із-за того, що є спеціалізовані інсультні відділення, є відділення реабілітації, які працюють, так би мовити, на одну задачу. І вона зменшується, ця летальність по відношенню до нас, до України, на 20% нижче. І інвалідність теж на 30% нижче. Ну і зараз в зв'язку з такою ситуацією, тим більше з АТО, за вказівкою ректора нашого академіка Вороненка Юрія Васильовича, була визначена така робоча група по підготовці концепції реабілітації спочатку для бійців АТО, для цивільного населення, яке постраждало від АТО, от, а потім це все буде трансформуватися вже на всю Україну. І ця концепція будується на мультидисциплінарному підході, який вже звучить зараз, і етапності. Тобто етапність гострий період, ранній період ранньої реабілітації, пізньої реабілітації, стаціонарний, поліклінічний, санаторний етап, все це буде. Реабілітація потребує свого забезпечення, якого? Нормативно-правового, штатного, матеріального, науково-інформаційного і методичного забезпечення. І в кінці кінців, що вона дає, це підвищує тривалість і якість життя, Зменшує кількість випадків ускладнень зумовлених захворюванням, зменшуються випадки інвалідізації і зменшується рівень первинного виходу на інвалідність. Для цього вже нашою комісією, нашою робочою групою вже, в принципі, поставлені деякі задачі. Наприклад, перша задача – це створити, розробити нормативно-правові державні акти, які спрямовані на організацію систем медичної реабілітації, тому що, як зрозуміло, що нема в нас такого закону. От. Створити міжвідомчу координаційну раду, наприклад, при Кабінеті міністрів України, так як це нова зовсім поле діяльності, створити в структурі Міністерства охорони здоров'я відділ медичної реабілітації, провести оцінку потреб і бійців, які постраждали, і цивільного населення, щоб знати, наскільки розраховувати, і потім ввести спеціальність медична реабілітація, розробити навчальні програми для не тільки реабілітологів, також і цих же фізіотерапевтів, трудотерапевтів, тобто об'єднати зусилля, щоб мати зрозумілу мету в комплексі, бачити комплексний підхід до цього підготовки цих спеціалістів як членів цієї команди реабілітаційної. Ну і створити, оснастити сучасною медичною техніку оці регіональні, перші регіональні центри медичної реабілітації і спеціалізовані відділення медичної реабілітації, які б мали свій дуже приближений до і штатного, і функціонального стану, який є в Європі чи в Сполучених Штатах Америки. Ну, наприклад, реабілітаційний госпіталь існує такий в Колорадо, от, в якому я побував, на 40 ліжок 150 штату, 150 людей штату. Це 3 лікаря, 9 фізіотерапевтів, ті, що фізичну кінезотерапію проводять, 7 трудотерапевтів, або occupational therapist, там англійською це звучить, або ерготерапевтів, ще є аналогічний термін, 3 логопеда, 3 соціальних працівника, юрист, психолог, тобто велика команда. Ну і, звичайно, для того, щоб все це запрацювало, треба, звичайно, розробити і впровадити стандарти лікування, стандарти, протоколи надання медичної реабілітації. І нейро, і онко, серцево-судинним, травматологічним, ортопедичним. Звичайно, треба згадати про те, що у Україні є одна система реабілітація, є кардіологічних хворих. Це було створено, коли ще такий був академік Чазов, який був міністр СССР, і він кардіологом був, і цю задачу він зробив. І до цього часу ще ця кардіологічна реабілітація, вона існує і функціонує.
І тому ми можемо, так би мовити, сказати, що в нас є навіть зразок, по якому який уже якийсь хоч щось у нас все-таки є. Ну і, звичайно, для того, щоб все це запрацювало якісно, треба запрошувати нам спеціалістів, професорів з реабілітації і з Європи, Сполучених Штатів Америки, і, наприклад, Ізраїлю, де військові все время, весь час йдуть бої, от, там військові конфлікти, і вони мають досвід великий в цьому. Також, звичайно, програми підготовки треба резидентури взяти у розвинутих країн і їх адаптувати, приліпити, так би мовити, до нашої системи, щоб вони запрацювали. І вивчати, звичайно, досвід оцих іноземних держав у цій реабілітаційній сфері.